Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою CONTINUOUSLY. Я не знаю, як це точно перекладається, і тут ще останні дві літери, оці так вони капсом прописані, не розумію, що це може також це щось означає. Коротше, я знаю, що continue це продовжувати, а що таке CONTINUOUSLY, хуй з ним, коротше. Так, нам тут пропонують один і два, почати гру і вийти. Ну, звичайно ж, ми почнемо спочатку. Навіщо нам виходить? Навіщо нам виходить? Я що, заходив сюди, щоб виходить? Ні. Звичайно, ми хочемо пограти трошки. Так, щось тут пишуть. Що? Налаштуйте звук, щоб чуть було, як, як розбивається скло. Ну, я чую. Давайте. Так, нажміть три, щоб продовжити. Нажимаю три. Погнали. Turnvex Games. Так. Е, особлива подяка Вітамін С, Вольвієрі, Забухайло, Скуймарі, Сатуніман, Канкбельд. Все, я все, що вспів. Забухайло там самий крутий. Станіслав Труховський. Головний тут чувак. Ну, мені Забухайло сподобався, Забухайло крутий. Так, все, викинуло нас у гру. Що ми тут бачимо? Бачимо якийсь жо-, чор-, черв-, червоний коридорчик. Та так, в принципі, картинка більш-менш. Так, перший поверх. Батарея якась. Тут этот, фонарик есть. Фонарик, фонарик. Ніхуя нема фонарика. Так, стоїть лампа під, під драбиною, не знаю нахуя, для кого. Під сходами, під сходами. Так. Є to open the door. Ага. Close, open. Ну хорошо, пішли. Немає, блядь, фонарика, ну шо ж. Так, а прискорювати можна? Ні, чуваки. Короче, погружайтесь в атмосферу по полной. Бігать не можна. Ой, не знаю, ой, не знаю. Чи надовго вони затягнуть це все. Побачимо. Так, м'ячик тут у нас. М'ячик. М'ячик не юзається. Так, третій поверх. Значить, ми в якомусь триповерховому зданію. Так, написано. Ці двері повинні бути зачиненими. Не проблема, пацани. Закриваю. І далі я йду і знову на перший поверх. Хорошо. Попахує психушкою. Ну, ми далі повинні подиматись. Угу.
Піднялись на третій поверх, тепер типа четвертий мав бути, а ми на першому. І тут подвинута лампа. Хоча все типа таке ж саме. Хорошо, а, давайте закриємо, закриємо цю дверь. Хер його зна, що це дасть. Дасть, не дасть. Так, що ми тут бачимо за вікном? За вікном тут якесь чистилище, або щось, якась поверхня схожа на Марс, там якісь пильові бурі, там. Щось типа того. Так, все те ж саме. Опять другий поверх цей забитий. І ми піднімаємося на третій, третій поверх останній. М'ячик лежить там, де й лежав. Ідемо сюди, бачимо опять, опять перший, опять написано, ці двері повинні бути зачинені. Ну, та без проблем, мені не жалко. Вони і минулого разу так повільно закривалися. Ну, добре. Ідемо далі. І опять перший поверх. Опять перший поверх. Так, що, ця лампа ще ближче підідвинулась, чи ні? Хер його зна. Так, вона не юзається, якщо що. Якщо ви думаєте, що я не додумався, що її треба юзати, то ніхуя. А, ну, по привичці вже буду закривати. Е, за звичкою двері за собою, я все-таки не ліфтер. Так, ідемо далі. Другий поверх, опять все забито. Пішов якийсь дебільний звук. Щось, блядь, упало десь. <clears throat> Хорошо. Літаюча тарелка, мабуть, десь тут йобнулась. Так, і опять третій поверх. Третій поверх, м'яч. Звуки якісь пішли, єбануті. Ну хорошо, відкриваємо. А тут все ще нічого нема. Звуки пішли, а нічого нема. Так, опять все по-старому. Опять виходимо, лампа здвинулась. Тепер вона стоїть в кутку. Нічого собі, оце сюжет. Я тільки що грав в гру Холат. Ви знаєте, ну тут сюжет розвивається просто блискавично порівняно з Холатом. А, хоча трохи чистилище мені нагадує і те, що я бачу зараз перед собою. Ну я там не був, я просто чув, що якби. Ну, чистилище ти якби. Там ніхуя не відбувається, сука, така пустота, безкінечність, короче. От те, що я зараз бачу і відчуваю тут перед собою.
Так, м'ячик, ну м'ячик, ну здвинься хоч ти кудись. Ну вообще ж ніхуя не відбувається. Що таке? Опа! Пацани! Двері не відчиняються. Оце сюжет пішов. Ніхуя собі! Ніхуя собі, оце так. І що робить, я не знаю. А, ну тут... Я прям ніхуя... Оце, оце сюжет попер, сюжет про попер прям. Я не знаю, що робить. Що робить? В такий тупік мене поставили, двері не відчиняються. Ну, блін, які у мене варіанти? Далі стоять, биться сюди і не відкривати ці двері дальше. Або спуститься вниз. Ну, давайте я виберу другий варіант. Я повертаюсь назад. Ого-го! Відчинились двері на другий поверх. Уху-ху. Пацани, холат відпочиває. Закриваю, закриваю. Не знаю, що тут. Ой, мені залишили записочку. Дали фонарик. Охуєнно, записка. Young Analia was brutally murdered in the stairwell. Uh, section floor два. Так, якогось чувака замочили на другому поверсі цих сходів. Камера е, запечатліла Аналія, заходила в кімнату, але не вийшла. М-м. Е, короче, тут загадка века, пацани. Вона, значить, зайшла сюди, оце де ми зараз з вами. І не вийшла. Хм. Оце так, оце так. Так, тепер у нас варіантів немає, треба виходити знову. Оу! Що таке? Що таке? Так, а двері не відчиняються. Ху-ху-ху-ху-ху. Ну нічого собі. Так, а тут нікуди більше йти. І лампа не вмикається. Та відкривайтесь двері мені, що тут ще робить? Ну. Так, Аналія ржот. Чо ти ржеш, дурепа? Чого ти ржеш? Сука, випустіть мене нахуй звідси, заїбали. Та випустіть, блядь!
Ну, уже можна? Та блядство, ви що, знущаєтесь? Що це було? Залагало також. О, дякую, блядь. Всьо. Пиздуємо дальше на третій поверх, тепер нас мають запустить. Там Аналія, мабуть, сидить там і ржот з нас, то які ми <laughs> долбойоби, блядь. Як ми, сука, на що ми витрачаємо нашу, ж- наше життя? Ну, я ж не ліфтер. Так. І знову перший поверх. О, немає лампи. Хто лампу проїбав? Ви що, чуваки, ви охерели там или що? Не можна, блядь, оця Аналія, оце вона... Вона спиздила лампу стопудняк. Закрила нас, сучка, і спиздила лампу. Тварь, от вона і ржала з нас. О, відкривається. Я думав, нас сюди запустять лише один раз. Ні. О, музичка прикольно грає. Так, більш ніхеріща тут немає. М-м- Воу! Отак. Ах ти сучка, ти мене вбить хотіла, да? Що ти шкрябаєш там? Не шкрябай. Шкрябає. Воу, ви бачили? Пацани. Це була ця тьолка, походу. Опа! Ніхуя себе! Невбиваема лампа. Вона її, блядь, тут швиряє, блядь, тягає, блядь, перекидує. А їй пох. Так, ну шо? Ей, ти! Що ти за звучки там іздаєш? Що це за звуки? Блядь. Уйобуєм. Пизда рулю, блядь.
Та що за пиздець? Ніхуя ці лампи вони ділять, блядь, розмножуються як клітини, блядь. Фу, що це, блядь, за звуки? Це якісь дітьониші крис. Нам, походу, треба подивитися, що тут на другому поверсі. Що за хуйня? Я тебе, I'll see you, я тебе побачу. Йди нахуй. Побачу тебе. Я тебе вже побачив. Ти що, думала, що я тебе не помітив, чи що? Помітив ще як. О, як тут світло, хорошо. Так, що нас тепер чекає тут? Лампи всі прибрала. Ну ти, Аналія, молодець. Аналія, блядь, я тільки вдуплив, блядь, ім'я Аналія. Як можна назвати свою, блядь, дочку в честь Анала? Це, блядь, жорстко. Так, що вона нам щас напише? In hell. А, я тебе побачу в пеклі. Ну ладно, Аналія, якась ти така недружелюбна дівочка. Та-таран. Ну, хоч музика хороша гра. Я не знаю, нахера я постійно закриваю за собою двері, я просто привик до порядка. Опа. І опять лампа. Таке враження, що ми відмотали в час назад, блядь, і все знову повторюється, блядь. Ех, тобто воно то, звісно, і так повторюється. Е-е. А, може щас нас замочать? Вона ж написала, я тебе побачу в пеклі. О! Що таке? Дай прочитаю записку. Дай записку прочитаю, що ти мені тут влаштовуєш ти. Дай. Так, от ти мені тут накатала. Він забрав мою дитину. Звуки, що він робив, м-м, мене огорчали. Я не чула мою дитину. Щось там. Дитину він у тебе вкрав. Я поняв. Так а я при чому, слухай ти? Подруга. Що за, що за психушка?
Уже лампа до нас прийшла, ніхера себе. О, ще записочка. Він мені сказав, що я не, не покину комнату, да? Неважливо, скільки я буду блукати і як далеко я піду, це ніколи не завершиться. Я поняв. Так, що тут ще? В кінці щось там, блядь, Путін, Путін. Я бачу Путін, бачите? В кінці Путін. В пеклі. А! Ну, все логічно, він казав. Побачимось в пеклі і... Оу! Ти тут мені газом тут не розкидуйся. У нас газ, знаєте, який дорогий. Так. Коротше, я ніхуя не поняв, я бачу тільки те, що, блядь, в мене немає ніякого вибору, я повинен пиздувати вперед. Він іде. У, він іде, хто? О боже! Путін іде! О, перевернув всі тут лампи, ти що, чувак, тут натворив? <coughs> Жах! Фонарик у нас... Оу! Ти чо? Всё? А записка тут помінялась? А, не, все те саме. Хорошо. Я понял. Ех, ну вибора нема. О, ще записочка. Все, що я хотіла, це купити йому лампу в його нову кімнату, щоб освітити місце. Ну, блін. Купляй. Я що, проти чи що? Так, а що це за хуйня? Він тут, він тут, він тут. А я не пам'ятаю, ця хуйня вже була чи не була? Здоров. Ладно, короче, лампу. А юзать можна? Ні, тільки дверь можна юзать. Добре. Опять цей шкря... шкряботунчик. Хорош шкрябать. Задовбав.
Він тут. Ох, прочитав я, що він тут. Давай уже, чувак, з'являйся вже, блядь. Пора уже покінчувати з цим, блядь, жахом. Що таке? Я ніхера не бачу. Врубай світ. Дякую за гру. Це все? Це, блядь, все? <coughs> Блядь, чуваки, ви що, серйозно? Станіслав Труховський, ну бля, не, ну бля, я, я сподівався, мене хоч раз злякають. Ну чо ти, а, ну чо ти? Чувак. Ну це якась хуйня. Я так чекав, я так чекав, що хоча б в кінці мене хтось налякає. Ах, що ж. Друзі, порадьте хоч ви мені якусь гру таку, щоб, ну, блядь, щоб реально була страшна, бо це, це, блядь, не годиться. Що це за хуйня? Що ж, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувайте!